Навіс на дальню стійку, там виграє головою. Орлюк пробивав. І від, поки що відбивається команда Хелсгруп. І Орлюк там боротьба Сластьона і Гупала. Пробиває Камінь Сластьона. Чудовий сейв зараз голкіпера ЦСКА. Зараз корпусом Гупало. Скидає на хід Харченко. Харченко випереджає Сазиновича. І чудово зараз Харченко. І це порушення правил. Порушив Сезанович проти Харченка. Отримує жовту картку Сезанович і одинадцятиметровий. Ще з порушенням правил його зупинив Сезанович. Пробиває Андрій і вище воріт. Яка можливість була у Хелсгруп відкрити рахунок і прострільна передача. Харченко виграє. Примачук і м'яч не влітає. Толочка, Толочка під удар Дяченко. Дяченко намагався прокинути, не вдається. Зберігається м'яч у ЦСКА. І Віслевський пробиває прямо по центру воріт. Красіков робить навіс і не доходить там м'яч до Примачука. Але пробивав заслабо зараз пробивав гравець. Віслевського. Віслевський на хід Болотенко. Болотенко пробиває в кут воріт. І повз ворота проходить. Знову ж Віслевський знаходиться в положенні поза грою. І жовта картка для... Удар навіть вийшов, це не навіс. Чудово зараз пробивав. Перчук вибиває, удар з дальньої відстані. Примачук допомагає виносити головою. Знову удар! І Ляхов в грі. Болотенко на Ананка. Ананко віддавав пас вперед. На Віслевського. Толочко. Чудово. Зараз віддає пас на Віслевського. Віслевський вривається, пробиває. І там на добиванні. Чудово зараз зіграв гравець ЦСКА Соколянський, який вийшов на заміну. Яке чудова заміну зробив тренер команди ЦСКА. Гравець щойно вийшов на заміну.
Болотенко на Ананка. Ананко віддавав пас вперед. На Віслевського. Толочко. Чудово зараз віддає пас на Віслевського. Віслевський. Дяченко. Толочко віддає пас на Дяченка. Дяченко робить підскидку, удар Болотенко. Болотенко вище воріт пробиває. Команди ЦСКА багато робив забігів по флангу. Замість Болотенка вийшов Каширець Павло під номером чотирнадцять. Помиляється Орлюк при передачі. М'яч потрапляє до Харченка. Харченко дає на хід Каменєву. Камінь входить в карний майданчик і робить передачу на Примачука. Примачук підхід і не забиває зараз Примачук, але з другої спроби Харченко не забиває зараз. Занович Левицького віддає пас на Ананка. Ананко чудово зараз проходить передача на Дяченка. Який ж момент не скористався Дяченко, відпускає м'яч. Як Перший на м'ячі у нас Соколянський. Віддає відразу пас на хід Віслевському. Віслевський входить від боків, пробиває. Ні, все ж таки обігрує і чудово зараз зіграв індивідуально Віслевський і забиває другий гол від команди ЦСКА. два нуль. Перший на м'ячі у нас Соколянський. Віддає відразу пас на хід Віслевському. Віслевський входить від боків, пробиває. Карпюк, Боярчук. Удар. І м'яч потрапляє в стінку. Після удара Левицького з лівої ноги. Помиляється при передачі. Гервуд перехоплює, віддав пас на Карпюка. Там Примачук скидає на хід Карпюку, проб'є Карпюк по воротах. Віддав пас на Примачука, Примачук забиває зараз. І два один у нас рахунок у матчі. Поспішають гравці Хелсгруп. М'яч несуть до центру воріт. Чудово зараз роз... Помиляється при передачі. Гервуд перехоплює, віддав пас на Карпюка. Там Примачук скидає на хід Карпюку, проб'є Карпюк по воротах. Віддав пас.
Боярчук робить навіс. І там голкіпер чудово зараз зіграв команди ЦСКА. Від свого ж гравця м'яч йшов під попер. Сескін чудово проходить двох гравців ЦСКА. Віддає пас на Карпюка. Карпюк пробиває. Сескін на добиванні. І вище воріт. Яка ж можливість зараз була у команди Хелсгруп зрівняти рахунок. Майданчик. Навіс. На дальню стійку на Примачука. Примачук робить скидку. Боярчук на Карпюка. Карпюк під удар Чобану. І Чобан пробиває, потрапляє у гравця ЦСКА, але там було. І голкіпер пішов команди Хелсгруп, карний майданчик. І все. Матч завершено. Перемога ЦСКА два один. Що ж, вітаємо команду ЦСКА з перемогою в цьому турнірі.